Мігель де Сервантес «Дон Кіхот». Роман Мігеля де Сервантеса «Дон Кіхот» складається з двох частин. Частина перша надрукована в тисяча шістсот п'ятому році, частина друга – в тисяча шістсот п'ятнадцятому. У другій частині автор глибше розкриває характер свого персонажа. Вона менше зосереджена на дії, а більше на роздумах та діалогах. Сервантес зберігає у творі всі формальні складові лицарського роману: авантюрний сюжет, побудований на мандрах, подвигах і пригодах лицаря, елементи фантастики. Проте замість незламного вояка, який іде на подвиги заради слави, за честь дами серця, перед нами постає збіднілий гідальго Кикоть, що вирішив боротися зі злом, начитавшись лицарських романів. Його обладунок латаний та іржавий, бойовий кінь худощава шкапа, а прекрасна дама – проста селянка. Кумедні подвиги нерозважливого Дон Кіхота, які він здійснює спочатку самотужки, а потім у товаристві зброєносця, свого сусіди Санчо Панси, часто обертаються не допомогою, а шкодою. Конфлікт між ідеалом і дійсністю в романі «Дон Кіхот» полягає в тому, що спроби головного героя творити добро, встановлювати справедливість безуспішні. Цей романтик один у полі не воїн. Занадто нерівне співвідношення – один до шістсот шістдесяти. Самотній мандрівник лицар Дон Кіхот, навіть маючи найкращі наміри, нічого не може змінити на краще у навколишньому світі. Його прагнення прославити своє ім'я, вітчизну, слугувати прекрасній дамі, захищати всіх знедолених та ображених – це ті життєві орієнтири, які заслуговують на повагу, які роблять людину людиною. Це своєрідне втілення гуманістичних ідеалів, які ніколи не втрачають своєї цінності. Біда в тому, що про ці ідеали забули в суспільстві і сприймають їх як дивацтво божевільної людини. Дякую за увагу.